Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Kia Optima дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас на лінзованому, е, світлі, шістнадцятого радіусу, оригінальні диски на гарній зимовій гумі. Спереду, ззаду парктроніки, позаду у нас роздвоєний вихлоп. Як ви бачите, так. Автомобіль в охайному стані, покажу вам по салону. Тут нас зустрічає електрорегулювання водійського сидіння, світлий текстиль, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач. В цілому салон дуже охайний. Так, кондиціонер, мультимедіа. Так, двигун робить ровно, чітко, без якихось нарікань. Так, повний мультируль у нас. Стан дверної карти також без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Чудовий автомобіль з невеликим пробігом, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити, потестити вживу. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.